Можна. Добрий день, шановні наші друзі. З вами канал Сад Чередниченків. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Мене питають, як е, я відрізаю от, е, плівку для щеплення. От звичайний стрейч, куплений в магазині на, на ринку, де попало. Е, собственно, от відрізано правильно, воно тягнеться, добре тягнеться. А от е, відрізано, і воно тягнеться погано. От, бачите, от рветься, отак от його, ну, я намучився з ним. Що не так? Чого так? З, з одного і того ж е, мотка відрізана, тільки ця відрізана з, з цього краю, а ця відрізана з цього. Тут рівна намотка, тут нерівна намотка. Звичайно, треба м, різати тонким, довгим, гострим ножем. Тобто ріжеться дуже легко, ну, дуже просто, ну, не то, щоб дуже легко, але просто. Намічається полоска там два з половиною десь, ну так от зручно, сантиметра. І отак поступово, потихеньку катається. Воно потім накатує колію і ріже. Торопитися не треба, щоб попадати в ту саму лузу. І потихеньку відрізаємо. Якщо гострий ніж і тонкий, а, да, ну, треба ще, може, на руку щось. А, от у мене є перчатка, щоб руку не давило. Так от. І катаємо. Нічого складного, тільки треба трошки терпіння. Поначалу треба обережно, щоб попасть туди, де вже слід. Як лижня, слід в слід. А потім вже просто катаємо. Дехто може звик щепить відрізком плівки, ну то хай щеплять, а мені от якось звик до цієї стрейч плівки.
Ну, така собі робота.
Та робота нормальна, ну якщо, ну, ну, не, не, не це, вже все, вже ніж нікуди не дінеться, він вже по колії собі.
Сам, да?
Та, вже катає, можна, можна не дивитися.
Катався. Угу. Тобто саме головне — це нарізати колію, да?
Початок, да, початок.
Щоб він, щоб вона була рівненька, да?
А потім воно, ну да.
Дешево і сердито.
Так. Ну, от цього стрейча вистачить щепить. Ну, я не дуже багато щеплю, мені вистачить його, якщо весь і зрізати на декілька років.
Угу. Якщо правильно відрізати його, да? Якщо.
Ну, да, якщо треба дивитися, коли купляєте, щоб рівна намотка була, щоб тут гладенька була, ніяк озі отут. От, оце різати не треба.
Ну, давай покажу. Давай покажемо, що може воно не дуже видно на.
Ну да, ще показуємо, ще разок.
Угу.
Отут різати погано, буде погано рватися.
Бо нерівна намотка там, на, на, на косу якось воно, да.
Ну, якась, да, коса.
А там де рівненько, да?
Вона погано і мотать взагалі, якщо стрейч вибираєте, щось заматувати, то треба дивитися, щоб він був рівненький.
Рівненький. Гладенький, рівненький. В магазині ще тут.
Да, о, от я вже дійшов до бумаги, все.
О!
Ну, тепер отак от. От.
А тепер же ж покажи, що він рівненький.
Да, рівненький, красивенький.
Ні, як він мотає, покажи.
А,
Угу.
нормально мотає, вполне.
І не рветься, да?
Не рвется.
Не рветься. А ну ще трошечки покажи.
Вот. Ну, бумажку можна, щоб для зручності трошки прибрати, але не повністю. Вона тримає каркас, допомагає. Так десь. Ну, може, трошки ще.
Все.
Все, з вами був Володимир і Ірина Чередниченко. Гарних вам врожаїв, успіхів, мирного неба. До побачення.
Побачимо.